Пам'ятаєте, як в школі після відсутності навіть тиждень чи трохи більше, потім доводиться наздоганяти і робити це ледь не галопом, бо семеро одного не ждуть. Іноді через це якісь знання так і не засвоюються нормально, і людина потім все життя плутає підмет і присудок, бо пропустила кілька занять з української мови в школі. Привіт! Мене звати Софія, я студентка на курсі Full Stack Bootcamp в GoIT. У цьому відео я поділюся своїми думками про важливість безперервного навчання програмуванню для свічерів та чому навіть професійним розробникам важливо зробити це пріоритетом і навчатися впродовж усієї кар'єри. Я навчаюся на курсах Full stack розробки, тому буду говорити так, як бачу це саме в своєму напрямку. Для тих, хто тільки починає своє знайомство з айтішкою, простими словами поясню, що таке Full stack. Цей напрямок програмування відноситься до практики розробки як зовнішнього, так і внутрішнього середовища сайту. Це означає, що full-stack спеціалісти можуть називатися повнофункціональними і несуть відповідальність за все – від інтерфейсу користувача та дизайну взаємодії з користувачем UI, UX до програмування на стороні сервера, керування базами даних тощо. Так от, причини, чому світчери переривають навчання, бувають різні. У когось це пов'язано з життєвими обставинами, у когось недостатньо дисципліни, щоб організувати себе і набрати потрібний темп. Це актуально, особливо якщо навчатися самостійно. Хтось просто поєднує навчання і роботу і на освоєння знань залишає менше вільного часу. Наприклад, я теж робила заморозку з особистих причин, і зараз скажу відверто, мені дуже тяжко вриватися в навчальний темп. Навіть не зупиняючи процес навчання, а просто під час курсу розробки початківці часто відчувають спокусу зробити перерви. Ми, як студенти, можемо відчувати себе перевантаженими кількістю інформації, яку потрібно засвоїти, або просто захотіти трохи відпочинку, щоб розслабитись. Однак перерви можуть фактично перешкодити прогресу або навіть відкотити цей прогрес назад. Найбільш очевидна причина є в роботі вашої пам'яті. Коли ви робите перерву в навчанні, то можете забути частину вивченої інформації, і коли ви повернетеся до неї, вам доведеться витратити додатковий час на повторення та оновлення знань. Це може уповільнити ваш прогрес і зробити процес навчання більш неприємним і трудомістким. IT-навички – це як м'язи, їх потрібно тренувати, щоб залишатися в формі. Безперервна практика дозволяє удосконалюватися. Програма навчання побудована так, щоб ви поступово нарощували свої знання та скіли. А ще важливий момент в тому, що, пропустивши достатньо солідний шмат курсу, ви після поновлення будете взаємодіяти з новою командою. Може, для розвитку комунікативних навичок це добре, та доведеться витратити час для налагодження взаємодії з новими людьми. А якщо пропустити взагалі багато, то можна відстати не тільки від групи студентів, а й від темпів розвитку галузі.
Світ веб-розробки постійно розвивається, постійно з'являються нові технології та фреймворки. Якщо ви зробите значну перерву в навчанні, ви можете пропустити оновлення технологій і вивчене раніше буде просто непотрібним прицепом, бо заважатиме робити задачки з врахуванням нових технологій чи рішень. Коли ви перебуваєте в потоці навчання, перерва може порушити ваш імпульс і мотивацію. Після перерви може бути важко повернутися до роботи, і ви можете виявити, що втратили ентузіазм, який ви мали щодо вивчення цих навичок. І часто лінивий мозок потім може навіть придумати собі байку про те, що не так воно і потрібно вже було. Зберігаючи свій імпульс, ви зможете підтримувати високу мотивацію та стабільно просуватися до своїх цілей. З досвіду знайомих і викладачів на курсі в GoIT я вже розумію, що, обравши такий кар'єрний шлях, доведеться прокачувати навички не тільки під час навчання, а й далі, вже маючи роботу в IT. Розробникам це потрібно, щоб бути конкурентноспроможними, і якщо на курсі програма розписана, то далі треба буде самостійно знаходити потоки потрібних знань, читати тематичні блоги, переймати досвід колег на таких ресурсах, як Stack Overflow, створювати свої проекти, щоб мати різноманітний практичний досвід. Підсумовуючи, можу сказати таке. Хоч робити перерви може здатися гарною ідеєю на короткостроковій перспективі, насправді це може перешкодити вашому прогресу в довгостроковій перспективі. Безперервність, послідовна практика, бути в курсі індустрії та підтримувати динаміку – усе це має велике значення для того, щоб стати успішним веб-розробником. Пишіть в коменти, про що ще ви хотіли б почути з мого досвіду навчання на розробницю. Дякую за увагу і до зустрічі у наступних випусках GoITInsider.